Карабел. Отже, слухай, почав дід. Для отримання першої сили молодих козаків спеціально водили до місця, яке називається Чорна скеля або Карабел, що знаходиться над рікою поблизу Південного Бугу. Сьогодні це річка Велика Корабельна. Річка Корабельна й понині зміїться поміж скель та каньйонів півдня України. Скелю цю люди пам'ятають із давніх давен. Ще скіфи знали про її магічні властивості, тому проводили поблизу неї свої обряди. Татари також вважали Чорну скелю святим місцем. Саме вони знайшли всередині скелі джерело чистої питної води, єдине в тій місцині. Зазвичай випробування молодих характерників призначалося на травень, коли чумацький шлях на небі збігався з напрямком течії річки. Виводили до води молодих козачків, спеціально відібраних для здобуття знань характерницької науки. З опануванням першої сили посвята до характерництва лише починалася. Аби стати справжнім магом-галдовником, необхідно було здобути п'ять сил. Такий маг був здатний створювати цілі світи та значно підвищувати можливості тіла й духу. Захоплююча розповідь про магічні сили, що стояли на службі в козаків-характерників, яку я почув від свого наставника, допомогла мені одразу уявити собі цю чорну скелю. У моїй уяві Карабел – величезна кам'яна брила, що стіною нависає над річкою, і ось до неї приводять молодих козаків. Та, звісно, я бачу себе серед них. Чомусь я дивлюся в небо та над скелею помічаю двох орлів, які зависають над цією місциною. Намріявшись, я замислився, що Карабел є тільки першою посвятою, першим місцем сили з п'яти, які належить пізнати справжньому характернику, і знову став випитувати в діда Архипа. А чому їх п'ять? Тому що наш світ, синку, складається з чотирьох стихій – землі, води, вогню і повітря, та вмінню їх об'єднати, що є п'ятою сукупною силою. Карабел, до речі, це стихія землі. А чому землі? Тому що матінка земля все родить, а вміння потрібно народити та вже потім виховати. Це, можна сказати, народження, початковий крок у навчанні, докладно пояснив дід. І це не рахуючи багатьох спеціальних фізичних вправ на землі – повзань, перекачувань, низьких пересувань і переміщень тіла понад землею. А що нового можна дізнатися на цих місцинах? Не вгамовувався я. Таке важко пояснити словами. Можна лише відчути, якщо глибше сприймати природу та всесвіт. Прийде слушний час, і ти все це відчуєш на власному кожушку.
Дід Архип тим часом продовжував розповідь про першу посвяту козаків на Карабелі. Посвята, виявляється, відбувалася в особливій ніші, яку козак мав самотужки віднайти в чорній скелі. Випробування було важким. Спочатку молодий характерник мусив видертися вертикальною скелею, що височила просто над рікою, до рівня джерела, яке починалося прямо з кам'яної стіни. Але й далі непросто. Потрібну нішу слід було спершу відчути та навпомацки відшукати у самій скелі. Це нелегке завдання, адже внутрішня форма кам'яної пройми мала відповідати вигинам людського тіла. Безпечно, звичайним людям без відповідних здібностей і підготовки потрапити до цієї кам'яної пройми було неможливо. У знайденій кам'яній ніші потрібно було знаходитись по декілька годин вдень, вночі, на сході та на заході сонця. А характерницький наставник вказував, у яких напрямках дивитись увесь цей час, коли знаходишся на скелі. Краще ця техніка працює на повний місяць, зазначив дід. І якщо молодий козак, як і звичайна людина, не відчував, що потрібно робити, то його характерницькі здібності викликали сумнів. Проте, якщо молодий характерник впорався з завданням, то він здобував першу силу, і в його таланті вже не слід було сумніватися. Після посвяти на чорній скелі молодий козак набував унікальної здатності бачити на сто верств вперед світи видимі та невидимі. Перша посвята на місці сили Карабел спонукала козака до розширення сприйняття й усвідомлення всього, що відбувається навколо. Це розширення, як казав дід Архип, стосувалося насамперед бачення елементів невидимого світу, енергії навколо людей, тварин, рослин, а також різних істот невидимого світу. Після магічної практики першої посвяти молоді характерники могли бачити набагато більше, ніж звичайна людина. А що можна побачити навколо людини або рослини? Не втримав я своєї обітниці мовчання та знову став розпитувати діда. На першому рівні посвяти козак може бачити сяйво навколо людини, випромінювання світла особливих кольорів, яке в сучасному світі називають аурою. Розклав усе по полицях дід. Ну про те, що навколо людини є аура, я чув, а от навколо рослин теж аура є, наполягав я. Звісно, є, але не така складна, як у людини чи тварини. У людини аура взагалі є унікальною. За формою дуже схожа на звичайну ріпчасту цибулину. Багато шарів має, та зверху щось на кшталт хвостика чи корони. Художньо змалював вигляд аури дід. Трави зілля. Уміння та можливості, які розкривалися на Карабелі, мали цілком практичне значення. У ті часи не було аптек і продовольчих магазинів. І ліки, і їжа були виключно натуральними, природніми. Люди часто харчувалися та отримували сили, використовуючи трави, овочі, фрукти, дерева, воду тощо. Коли ти бачиш, що у рослини є сила, то можеш з'їсти її або зготувати цілющий напій. Тоді частина цієї природної сили стане твоєю.
У цьому ж місці, навколо Чорної скелі та вище, піднімаючись до розташованого неподалік села Мигія, козаки збирали цілющі трави. Найперше, що потрібно було їм з різнотрав'я, так це рослини, здатні загоювати рани, які козаки отримували в кровопролитних боях. Це татар-зілля, або по-сучасному аїр звичайний, Іван-зілля, звіробій звичайний, бабка, подорожник, кровостирач, деревій. Проти опіків та складних ран – божина, сучасна назва бузина чорна, та трава мурава, горець пташиний або спориш. Також збирали трави, які допомагали виганяти злих духів: білобіль, по-сучасному полин гіркий, євшан зілля, чабрець, часник тощо. Кожен різновид трави збирали окремо під час сходу або заходу сонця, після сушіння використовували особливим способом. Та головним у цій старовинній технології травництва було правило – знаходити трави з великим сяйвом навколо них. Наприклад, навколо деяких трав і квітів сяйво ледь помітне, а навколо тих, за якими полювали козаки, досягало метра півтора. Такі трави були особливо корисними для лікування шляхом розширення енергетичних можливостей або для входження в різні стани свідомості, якими володіли характерники. Їх випарювали, настоювали або просто сушили та готували за окремими рецептами. Так характерники бачили як цілющі трави, так і звичайну їжу та просту воду. І за розміром сяйва визначали, чи можна це вживати чи ні. До речі, приготована з любов'ю їжа має велике, красиве та гармонійне сяйво довкола, а їжа, яка зготовлена під час сварки або душевного неспокою, має розірване сяйво, темні та плямисті кольори. Так, у першому випадку їжа корисна і цілюща, а в другому може стати навіть отрутою. Після оволодіння цими вміннями молоді характерники вже мали снагу воювати з бісівськими силами, які перебувають у наших вимірах. З часом молодий козак-характерник починав бачити і розуміти більше, ніж звичайна людина. Він бачив більше зла та шукав більше можливостей протистояти йому, а також міг вирізнити людину, яка має магічну силу. Неподалік, нижче за течією Південного Бугу, розташовується ще одне місце сили – острів Гард. Дід Архип стверджує, що за енергетикою характерницькі місця тут дуже нагадують Карабел. Ті з характерників, хто вже навчився викривляти простір і час, могли від чорної скелі миттєво проходити крізь простір і час до Гарду, хоча острів знаходиться за кількадесят кілометрів. Таким же чином можна було потрапити з Гарду на Карабел. Це вміння на початку навчання козакам ще недоступне. Слід пройти щонайменше три етапи характерницької науки, аби такий перехід став можливим та природним.